Привіт, товариство! Бачите, в такій дощовій амуніції. Вчора була прекрасна погода. А сьогодні зранку дощик пройшов. Зараз так похмуро. Ну, але все мокре і треба лазити в мокрому. В таких ще більших корчах, як ці. То є половина жовтня, середа. Можливо, це одні з останніх уже цьогорічних вилазок за по гриби. Тому що на завтра обіцяють мінус два в горах. Пишуть мінус два, а там може бути і мінус чотири. Буде мінус чотири, все померзне і буде чистий спокій з грибами. Це у нас там плай воює. Воює плай трохи. От він. Зайнятий своєю роботою. А ми зайняті своєю роботою. Отакими грибочками. Це в буках вони такі класичні букові. А тут такі, але то нога є. Такі булки. Такі булки. А ну це його такий самий. Тут, бач, я казав, на кожному місці росте своя порода гриба. Ну, свій тип гриба. Десь ростуть тонконогі, а десь ростуть отакі, як ми. Добре, це так початок такий. А той уже там тлумиться немилосердно. Це зараз якраз сезон на миші, вони щось жирують. Це я вже зірвав. А це такий. І там вдалині, вдалині. Треба, треба лізти повзком до них.
Два, так, три. Ага. От він. Один, два, третій. Це так як урожай буряків моркви перед морозами з грядки збирають. Так я і свої грядки вже перед морозами підчищаю. А вон там четвертий. Ой, та що, дощ паде, от що. Все дуже складно. Ну і по того я зараз полізу, притягну. Ха-ха. А там якийсь он в корчах. Вже такий перестарілий, я по нього навіть не лізу, вже все. Якби літо, я б його підчистив. Ага, підчистив, а там ще великий далі. Я зараз не гляну. Вон хто там гуляє. Лай. Ти лиш, ти лиш би бублики їв. Ось такий урожай з цього місця. Такі гриби вже дорослі. І підчистили грибовисько. Ну от він, останній гриб сезону дві тисячі двадцять другого року. Це, напевно, вже все. Це який гарний, такий справжній боровичок, але вже на цьому треба закругляти тему і переходити до інших занять. Що ж, товариство, завершуємо сьогоднішній похід, завершуємо цьогорічний сезон, бо на завтра обіцяють мінус два. Грибів і так сумно, а це взагалі вже домерзне те, що є. Ще там дивлюся, і я в понеділок збирав по травах, і люди, дивлюся, збирають по травах, ще такі велетні. Ще найдуть, ще найдуть, може і ми знайдемо. Але вже в основному сезон завершуємо. Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня. Сезон був Такий пізній, але дуже бурхливий, насичений. Приходилось рано вставати і по дванадцять годин в лісі. Ви думаєте, оті гори грибів вони так прийшов, набрав і все виклав на столик? Ні. Як там каже, кров, піт і сльози. Ну, в переносному <laughs> значенні. Лайка, де сюди трохи. Іди, щось скажи народу, диви. Пес мокрий, я мокрий, все мокре. Та й таке. Так? І гарна собачка. От хто любить гуляти. Ну, але це, що ми з грибами закругляємося, це не значить, що ми вже все. Я думаю, навпаки, будуть у нас такі якісь іншого роду походи, цікаві. Бо це хоч і приємно, але робота. А краєвиди, всякі цікавинки, вони ще будуть у нас. На цьому все. Щастя, здоров'я, товариству. До зустрічі. Лай. О! Давай ми ще цей гриб почистимо. Раз ми вже тут сіли, щоб не підніматися. А ще сухі перебирати. Ще є, будемо бавитися в гриби довго. О, і то листя вже нападало. Тут його і закопаємо.